Кожен з нас має дар від Святого Духа.
First Corinthians twelve.
дванадцятий розділ першого Коринтян.
You can speak the word of knowledge if God give you the gift.
Ви можете промовляти слово мудрості, а, якщо Бог дає вам цей дар.
You can speak the word of wisdom
А ви можете го- говорити слово знання.
because not, not because you're so wise,
Не тому, що ви такий розумний,
but this because it's the flow of the Holy Spirit that give you the words.
але тому, що це, це, це ріка Святого Духа, яка дає тобі ці слова.
You can reach out your hand and heal someone.
Ви можете е, е, простягнути руку, і, а, і ця людина отримає зцілення.
Because you have a special power.
Через те, що в тебе є якась особлива е, річ,
No, because the Holy Spirit flows through you.
але через тому, що Дух Святий тече через тебе.
And it's an unlimited resource.
І це є необмежений ресурс.
Wherever there is a need,
Тому що там, де є потреба, там тече Святий Дух.
the Holy Spirit flows.